Поляки не склали зброю в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і бажання відновити Річ Посполиту в найбільших кордонах дозволяло їм воювати і далі. Вони змогли взяти всю Україну до Луганська та всю Білорусь до Смоленська. Остаточно втративши сили на війну, вони підписали мир з більшовиками взимку тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Вони отримали всю Білорусь та Правобережну Україну, а на лівому березі була створена буферна зона. Будь-який вплив на неї з любого боку був приводом для війни з іншого. З часом старі і нові регіональні авторитети лівого берега почали проголошувати свої держави. Григорій Степура, лідер Харківської губернії часів У Ен Ер, проголосив незалежність в межах сучасної Харківської, Білгородської області і частини Сумської. Проте Білгород втекло багато білих, особливо із Курської губернії. Вже через півроку вони проголосили незалежність від Харкова. Слобожанщина це так не залишила та почала антитерористичну операцію. Повномасштабна війна тривала довгих п'ять років. За підтримки місцевих українців вона змогла визволити Валуйки та Старий Оскіл. Проте через загрозу оточення останній довелося покинути. Після цього було підписане перемир'я тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Час від часу трапляються провокації, і на фоні ескалації в Європі ймовірність поновлення бойових дій доволі висока. Сталося, як гадалося. Білгород почав намагатися взяти місто Валуйки та оточити слобожанські війська на північ від нього. Проте Слобожанщина одразу пішла в контрнаступ, щоб відтіснити білгородців від міста. На щастя або на жаль, жодна сторона так і не змогла отримати перемогу на полі бою. Тож нарешті був підписаний мирний договір. За ним Слобожанщині довелося покинути всі території, на які претендував Білгород, проте їхня економічна доцільність і так була мінімальною. Після цього Слобожанщина вирішила змінити свою конституцію, території та навіть назву. Тепер це просто Харків. Ані цивільні, ані урядовці вже не підтримують Григорія Степуру, тож він вирішив провести справедливі демократичні реформи. Був створений парламент, головна рада, яка відіграватиме дуже велику роль в житті країни. Нарешті пройшли перші вибори президента в історії Харкова. Ним став Олександр Удовиченко, за фахом колишній генерал У Ен Ер, а за поглядами центрист. Він почав впроваджувати як ліберальні, так і помірні реформи, адже мав достатню підтримку від парламента. Це й не дивно, враховуючи, яку жахливу репутацію мав парламент після його критики. Також було вирішено подальшу долю нашого народу. Харків'яни залишатимуться українцями, а Харків буде прагнути об'єднати всі українські землі. Водночас Харків вкладав інвестиції в свого колишнього білгородського ворога, що значно покращило відносини з ним. Згодом Білгород погодився на чесний референдум, на якому місцеві жителі вирішили приєднатися до Харкова.
Всі військові колишнього Білгорода приєдналися до армії Харкова, а генералом став колишній лідер Білого руху в Білгороді. Тому проблем з підпорядкуванням нових військових не виникло. Економічний розвиток Харкова був настільки потужним, що коли було прийнято рішення підготуватися до референдумів в інших українських країнах нейтральної зони, всі вирішили приєднатися до нас, тож тепер ми офіційно об'єднали всю лівобережну Україну. Але святкувати ще зарано, адже місцеві аборигени не знають, що таке демократія, тож нам доведеться провести демократизацію нових територій, щоб принести туди наші закони та порядки. Після цього Омелян Волох вирішив стати нашим новим радником доктрини. Він запропонував нам відмовитись від старої, спрямованої на протидію білгородському урядові, на нову, спрямовану на збільшення кількості артилерійських пострілів. Це було неважко, враховуючи, що Слобожанщина роками накопичувала військовий досвід. Зі збільшенням напруги в світі все менша кількість людей, і особливо наш президент, підтримував ідеї лібералів. Тому він атакував їх нещадно, що призвело до збільшення підтримки консерваторів. Після цього Харків подав заяву на вступ до союзників, яку вони одразу ж прийняли. Отримавши доступ до Рутенії або ж правобережної маріонеткової України, Удовиченко зв'язався з Петлюрою, який виразив повну підтримку. Якщо на Варшаву нападуть, вони перейдуть під наш контроль. В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Річ Посполиту, яка відмовилася віддавати території, заселені німцями. Британія і Франція вступилися за неї, а Харків відправив своє військо на лінію оборони вздовж Вісли. Одразу після цього Симон Петлюра проголосив Демократичну Республіку Рутенія та фактично став маріонеткою Харкова. Ми одразу почали готуватися до об'єднання двох берегів в одну державу. Проте польська військова адміністрація лівого берега була незадоволена таким рішенням і навіть попри наказ Варшави не чинити опору та повертатися до Польщі, вирішила повоювати з нами. І нам довелося знищувати бровари.
Було виявлено пробиття нашої лінії оборони по Віслі, тож довелося будувати нову та відступати до неї. Це була набагато менш ефективна лінія. Але чому наша армія програла битву за цю лінію оборони, нам стало відомо не одразу. Як виявилося, експерти з коментарів були праві, і військовий стан ще не означає оголошення війни. Україна, що знаходилася у Харкові, не воювала з Німеччиною та її союзниками. А тим часом в усій лівобережній Україні пройшли другі вибори президента. І ним обрали, кого б ви думали, Григорія Степуру. Він повернувся як консерватор на хвилі повернення народної підтримки, так як стара центристська влада не змогла ефективно боротися з німцями. Вони навіть не змогли їм оголосити війну. З часом німці пробивали наші лінії оборони одна за одною. Єдиною гарною новиною було те, що німецький наступ на Бенелюкс та Францію повністю провалився. Не капітулювали навіть Нідерланди. Вони чинять опір разом з величезними кількостями британських та французьких офіцерів та солдат. Хоча Харків вже доволі довго готувався до війни проти Румунії, щоб повернути Україні Одесу, Балту та інші міста, наші плани змінилися після того, як Угорщина поставила ультиматум Румунії, вимагаючи Трансильванію, на що Бухарест, звісно ж, не погодився. Тому Румунія вступила до союзників, а Угорщина до вісі. І фронт став ще більшим. Через цей наступ боронити Галицький плацдарм в Польщі ставало все важче і важче. І ми прийняли фінальне рішення відступати до кордону Демократичної Республіки Рутенія. Ми дуже не хотіли цього робити, адже через це могла капітулювати польська армія, в якій все ще воювало понад трьохсот тисяч поляків. Проте іншого виходу в нас не було. До того ж, Демократична Республіка Рутенія не воювала з Німеччиною. А тому це була надія на мир на фронті. Але, на жаль, ненадовго, так як в кінці Рутенія все-таки об'єдналася з Харковом в єдину Україну, яка з Німеччиною вже воювала. В будь-якому випадку це все ж таки добра новина, адже нарешті Україна єдина зі столицею в Києві, вільна, демократична держава. І ми продовжуватимемо нашу боротьбу проти німців і угорців до самого кінця.